Доброго дня! І так пропоную поговорити на тему, чому я не вірю в пенсійну реформу. Вже остаточно анонсовані строки запуску і планується запровадити пенсійну реформу вже через півроку, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця реформа передбачає перехід до накопичувальної пенсійної системи, яка доповнить існуючу солідарну систему. Тепер давайте перейдемо до деталей накопичувальної частини пен-, частини пенсії. І так, працівникам, які працюють, будуть відкривати спеціальні пенсійні рахунки, з яких у майбутньому виплачуватимуть накопичувальні, е, оці, е, за життя пенсії. Тобто до солідарної пенсійної системи, що діє зараз, хочу додати обов'язково накопичувальну систему. Індивідуальний пенсійний накопичувальний рахунок кожного пенсіонера поповнюватиметься із трьох джерел. Перше джерело – це від роботодавця, який віддаватиме, е, туди частину, частину єдиного соціального внеску – Є С В. Друга частина від, е, це буде надходження від держави у вигляді, у вигляді, е, додаткових коштів. І третє – від самого працівника. Це за бажанням. Тепер саме цікаве, чому я не вірю в пенсійну реформу. Перше. Моїми накопичуваннями будуть керувати некомпетентні органи та спеціалісти. Тобто, поки гроші будуть, е, будуть на рахунку, е, а це може бути і тридцять, і сорок, і п'ятдесят років, їх інвестуватимуть у різні фінансові інструменти для захисту від інфляції та забезпечення зростання капіталу. Але, працюючи достатньо довгий час в державних структурах, які відповідають за фінанси, можу тільки уявити, як халатно будуть відноситись до наших з вами накопичень, і про ніяке зростання капіталу за рахунок інвестування не може йти, е, взагалі мови. Навіть практика накопичувальної пенсії в С Ш А та їх приватних пенсійних фондів при стабілі-, при стабільній економіці показала свою неефективність. Е, то що вже за, то що, то що вже казати за Україну з її шаленими тепи, темпами інфляції та корупцією. Друге. Отриму-, отримати накопичення може буде, можна буде після досягнення пенсійного віку, тобто шістдесят, е, років, за на-, і маючи в наявності, е, тридцять п'ять років стажу. Хочу сказати, що мало хто в нашій країні досягає стажу тридцять п'ять років, е, та і вік цей достатньо високий. Я розумію, що це правило було завчасно розраховано для того, щоб якомога менше людей отримало, отримали ось ці свої накопичення. Третє. У разі смерті людини її накопич-, накопичені кошти можна передати у спадок. Тут теж питання. Знаючи, як працюють наші державні органи в рамках юридичного, юридичного захисту громадян, то отримання спадку може й не відбутися по причині, е, по масі причин. Від себе хочу додати, що накопичувальна пенсія дуже схожа на ще один обов'язковий податок, який завуалювали під, е, відрахування на пенсію.
Виходить, що працюючий громадянин, окрім двадцяти двох відсотків податку від зарплати та військового збору півтора відсотка, буде ще платити шість відсотків зверху від зарплати на накопичувальний рахунок, який, можна сказати, ніколи, яким, яким, можна сказати, ніколи не скористається. П'яте. Наостанок скажу, що в нас немає бази для того, щоб ця пенсійна реформа працювала. Громадян не будуть захищати в судах, їх накопичення не будуть інвестувати правильно, і в результаті ті накопичення з роками перетворяться в копійки. Або взагалі скажуть, що грошей на накопичувальних рахунках немає, і винуватцями зроблять попередні, попереднє керівництво країни. Як показує практика, все, за що береться держава, не працює, так як з часом міняються підходи, люди і часи, які в результаті призводять до неправильно, до неправильно прийнятих рішень та неефективного керування. Чого тільки вартує корупція та шалена інфляція, яка просто зжере ті накопичення, які будуть на цих приватних пенсійних рахунках.